Якщо ви у пошуку оригінальної закуски або ж додаток до основної страви, тоді капустяні стейки – це точно те, що ви шукали. Виходить дуже смачно, оригінально та швидко у приготуванні. Сьогодні готуємо класичні, без додавання будь-чого іншого. Запікатимемо лише кружальця капусти. Нарізаємо ось таким чином. Далі солимо з однієї сторони, перевертаємо на іншу та приступаємо до приготування соусу, яким поливатимемо наші капустяні кільця. Для цього я використовую двадцять мілілітрів води, двадцять мілілітрів соєвого соусу, одну столову ложку лимонного соку, пів чайної ложки сушеного часнику та базилік. Тут за бажанням. Все перемішуємо між собою та гарнесенько поливаємо наші капустяні стейки. Такої суміші мені вистачило ось на цих чотири стейка, як ви бачите на відео. Також додаю кунжут за бажанням та розігріваю духову шафу до температури сто вісімдесят градусів. Випікаємо наші стейки двадцять п'ять тридцять хвилин. Вони ідеально припікаються, виходять дуже ніжними, соковитими та м'якими. Капуста та й непроста, виходить дуже смачно і я раджу вам хоч раз спробувати. Отож, рада вітати на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Підписуйся, адже у мене багато смачненького.